Рішенням суду Ілона Маска змушено відкрити склад акціонерів Ікса, мережі Ікс. Але сам Зеленський зобов'язав створити сторінки і чат-боти всіх органів влади в Телеграмі. Найважливіші мільйонники ресурси, які контролює Банкова, Інсайдер, Український Телеграм, Реальна війна. Але найважливіше, що, по суті, всі органи влади теж мають свої телеграми. Як дорожить телеграмом російська влада? Коли на захист Дурова починає верещати Ілон Маск, якщо там почати розкривати капітали, наприклад, Цукерберга, а там же теж Усманова вуха стирчатимуть. Це інструмент впливу російської влади. Там, по-моєму, він заборгував акціонерам два мільярди доларів зі своєю криптовалютою. І він з переляку чкурнув в Москву, знайшлися йому гроші, щоб компенсувати акціонерам по крипті. Власність в Телеграмі перейшла для, до пропутінських персонажів. Враження таке, що і Маска, і Дурова е, зробили по одній матриці, склепали, і їх стиль поведінки дуже-дуже схожий. Вітаю, друзі! На тлі затримання власника Телеграма у Франції Павла Дурова виникає питання, а чому українська влада так чіпляється за цей телеграм? Адже свого часу було зрозуміло, що такі торпеди в свідомість українців, як ВКонтакті і Телеграм, а ВКонтакті це теж, до речі, проект Дурова. Так от ВКонтакті і Однокласники, ВКонтакті і Однокласники Петро Порошенко випиляв із українського інтернет-простору. Чому ж тоді українська влада, нинішня влада, так чіпляється за е, Телеграм? По-перше, із історії Телеграма, ну, ми всі приблизно знаємо перипетії, які пов'язані з Дуровим, але нещодавно було рішенням суду Ілона Маска змушено відкрити склад акціонерів Ікса, мережі Ікс. І там цікаві персонажі повипливали. Зокрема, Петр Авен, один з співвласників Альфа-банку, Так от, коли шарконулися розкручувати акціонерний капітал Телеграма, то там, окрім Мохаммеда бін Салмана, виліз Усманов і брати Ротенберги. Можна сказати, що це такий союз авторитаріїв, як не крути. І що цікаво, от коли Франція почала такі певні санкції проти Телеграму, бо Телеграм – це мережа, яка насправді є, ну, дуже часто її називають лібертаріанською мережею, яка не, не пробує брати на себе жодне зобов'язання перед державами, уникає цього і ну, не підкоряється правилам. Але з іншого боку, є історія, не знаю, але вона пов'язана, тобто вперше, де виник Телеграм, бо в Україні до нього ставилися дуже з великим скепсисом на початках. І от Телеграм прозвучав вперше, коли, по-моєму, десять чи навіть п'ятнадцять років тому були масові заворушення в Ірані. І якраз в Ірані опозиціонери масово використовували Телеграм для обміну ну, повідомленнями, даними. І потім цих опозиціонерів дуже жорстко розгромили. Ну, багатьох склалося дуже цікавезне враження, що е, тоді е, російські кегебісти допомогли е, цим бородатим з рушниками на головах, тобто аятолам, розгромити свою опозицію. І, ну, принаймні в колі опозиції е, іранської, іранці дуже непогані математики, і от вони собі вирахували, що саме використання витоки були через від з Телеграма. Очевидно, що іранський режим відпрацював, так би мовити, росіянам на повну з вдячності за цю послугу. Згадаймо, що вони збили, наприклад, літак українських міжнародних авіаліній України в час, коли Зеленський перебував в Омані. І тут якийсь, так би мовити, слід Телеграма. І от що цікаво, з приходом Зеленського до влади, мало того, що до Телеграм, скажімо так, не наростили скепсису, але сам Зеленський зобов'язав створити сторінки е, і чат-боти всіх органів влади, у в тому числі і військової розвідки, і ес бе у, чат-боти і канали в Телеграмі. Дуже цікаво. Ну, звичайно, що Телеграм це, це така е, система, яка дозволяє з одного боку аналізувати настрої, е, і в тому числі споживчі, а з іншого боку маніпулювати громадською думкою за рахунок е, ботів, яких можна напускати на ті чи інші ресурси. І от е, українські опозиціонери, вони е, користуються Телеграмом, як не крути, тому що медійних майданчиків Зеленський, по суті, майже не лишив. І от е, в нас опозиція дійсно користується Телеграмом, але треба сказати, що от пригадується, ми в дискусіях з Чорноволом весь час згадували про те, що пригожинські ферми працювали проти Порошенка. До речі, це також була російська помста за те, що Порошенко закрив ВКонтакті і е, Однокласники, бо це, по суті, виносило половині українського населення мізки, ці інструменти. Ну, можна, можна, наприклад, починати верещати, що ніж теж інструмент, і що якщо прибрати ножа, то, то чим будуть люди користуватися. Так прибрати, але суть то в чому е, телеграма? В тому, що він е, продукує неймовірну кількість анонімних всякої, анонімної інформації. І якщо держава вміє цим розпоряджатись, то вона й генерує анонімну інформацію більше, ніж будь-яка опозиція. От подивімося, найважливіші мільйонники ресурси, які контролює Банкова, Інсайдер, Український телеграм, Реальна війна, е, Україна, Україна Сейчас, е, далі Україна онлайн, е, Батальйон Монако, Адвокат права і Новини України. Ну, але найважливіше, що, по суті, всі органи влади теж мають свої телеграми. І це, по суті, система, яка, яка дозволяє не шпигувати через агентуру, а шпигувати через, по суті, інструмент. Бо збір даних про суспільні настрої, формування цих суспільних настроїв через Телеграм, він той самий, що і через ВКонтакті свого часу. Е, можна сказати, що дійсно е, через Телеграм ми можемо і самі сканувати, наприклад, настрої е, кремлівської шушери, але чи нам вони так важливі, чи, чи населення у нас так важливо заглядає в кремлівські або прокремлівські телеграм-канали в пошуках істин? Ну, точно не, не шукає істини саме в кремлівських спікерів. Кремлівські опозиціонери, та вони не цікаві українцям. Вони не цікаві. Їм, до речі, зараз обставини історичні підвернулися таким чином, що от є шматок відвойованої Курщини, І ніхто з них там не працює. І немає жодних візій, як використати відвойовані території Російської Федерації для того, щоб якось, ну, дати шанс опозиційному життю. Тобто в цьому, в цьому сенсі вони більше путіністи, ніж антипутіністи. Якраз війна, ну, на Курщині, вона і показала істинне обличчя. А от тепер подивімося, як дорожить Телеграмом російська влада. Вони вже встигли назвати е, Дурова російським Сноуденом. Вони вже підняли всю свою агентуру. Коли на захист Дурова починає верещати Ілон Маск, е, а я нагадаю, що дуже суттєво, так би мовити, акценти розставило розкриття капіталів у мережі X. Якщо там почати розкривати капітали, наприклад, Цукерберга, а там же теж Усманова вуха стирчатимуть. Саме Усманова вуха там стирчатимуть. Тому е, можна сказати, що коли російська влада кидається захищати Дурова, значить вона розуміє, що це її інструмент. Це інструмент впливу російської влади. Нагадаю, що Дуров загрався свого часу в криптовалюту, і в Сполучених Штатах комісія по цінних паперах взяла його, так би мовити, за тестікули. Там, по-моєму, він заборгував акціонерам два мільярди доларів зі своєю криптовалютою. І він з переляку чкурнув в Москву і домовився із путіністами, з, ну, з ФСБшниками. Знайшлися йому гроші, щоб компенсувати акціонерам по крипті. Ну, але я думаю, що остаточно безповоротно власність в Телеграмі перейшла для, до пропутінських персонажів. Але вони, до речі, якщо подивитися стиль такий контраверсійний, я б сказав, стиль постійного ламання шаблонів, правил, установок, моралі, етики, то це ж упирається і в Маска, і в Дурова. Враження таке, що і Маска, і Дурова е, зробили по одній матриці, склепали, і їх стиль поведінки дуже-дуже схожий. Тому Дивує, звичайно, що Зеленський раптом навіть ну, на тлі оцих всіх викриттів і, і коливань довкола Телеграму і Дурова персонально, Зеленський і його оточення так тримаються за цей Телеграм. Я думаю, що коли ми згадували про ботоферму Пригожинську, яка працювала в помсті за те, що проти Порошенка, в помсті за те, що Порошенко прикрив е, ВКонтакті і Однокласники, то Зеленському перейшло в спадщину багато чого, починаючи з ботоферми Пригожина, і мені здається, що якраз йому перейшли і ну, швидке професійне застосування саме інструментів Телеграма в формуванні політики, в охопленні аудиторії. Тобто, по суті, Телеграм, як і для всього пострадянського простору, став інструментом не лише російської присутності, а й своєрідним маркером, скажімо так, лояльності до Росії. Саме так, лояльності до Росії, бо коли ми згадаємо, як, як американська влада е, змусила до лояльності TikTok китайських власників, то мені здається, що е, окрім Телеграма, ми ж прояви цієї російської е, присутності бачили в інших сферах. Наприклад, ігрова індустрія. І головне в цій ситуації напрягає інше. Зеленський збирає нараду з приводу захисту національних інтересів, тому що від нього втік сумасшедший православний Дмитрук, депутат. Ну, це ляпас всій команді, і це свідчення гнилості цієї команди. Але якщо на цій нараді не розглядається кібербезпека, а вони ж її назвали ситуація з захистом національних інтересів України, не випустити Дмитрука – це захист національних інтересів? Та Дмитрук, по-моєму, така дрібна воша, тобто він не політик взагалі. Але питання в іншому, що скільки говорилося про кібербезпеку, скільки говорилося про Резерв Плюс, скільки говорилось про Дію, скільки говорилось про російський слід у програмному забезпеченні навіть тій самодії, по суті, після відходу від влади Зеленського раптом може виявитися, що саме Кремль через команду Зеленського кооптував всіх своїх потрібних людей саме в формуванні доступу до баз даних, в тому числі персональних даних українців. А це, мабуть, таки кримінальний злочин.
Ну тому, чи проти я особисто використання телеграма? Ну, якщо ним користуватися, я ним користуюся як е- меседжером, але жодної складної інформації через нього не передаю, не пишу. Це все тільки відкрита інформація. Телеграм-канали дійсно є цікаві, українські. Я, наприклад, читаю постійно Бригинця, Чорновола, е, Україну спортивну, е, е, Печера дракона, Шалений кіт. Е, тобто дуже багато е, якісних, добротних, Закрита зона Володимира Ар'єва. Тобто це хороші канали, які е, ну, вони дійсно змістовні і осмислені. Разом з тим, треба до Телеграма ставитись як лише для інструменту і не пробувати е, ну, використовувати його як майданчик для конфіденційної інформації. Про це навіть не думайте. Є WhatsApp, є сигнал, є трема. Це найбільш перевірені інструменти для комунікації. А так як, по суті, соцмережа, Телеграм, ну що вже з ним робити? Якщо його не можна побороти, значить треба навчитися ним користатися. Але Порошенко, наприклад, вирвав з нашої свідомості ВКонтакті і одноглазники, і мені здається, що наша свідомість стала дещо стрункіша. Тому, якщо вже не можете оминути Телеграм, тоді використовуйте його тільки як легальний майданчик і ніякої чутливої інформації, ніяких ботів, тому що я підозрюю, що боти – це взагалі прямий шлях для збору інформації. Дякую. Можливо, я помиляюся.